Наше наступне питання: коли в будинку немає опалення, у вас немає засобів обігріву і приходить ніч, треба спати. Рекомендація. Є багато видів спальників, багато типів спальників. Як розібратися в них? Сьогодні вам спробуємо в цьому допомогти. Дивіться, є типи спальників. Вони діляться на кокон і одіяло його називають. Чим воно зручніше? Кокон – це спальники от такого типу. У них є певна форма, тобто вони звужені до ніг. Відкриваються вони можуть збоку або зверху десь до середини, тобто вони не відкриваються повністю. Це спальники туристичні, вони більш теплі, вони розраховані на більш холодний період року. Є спальники іншого типу. Вони також можуть бути теплими, також температурні режими, там може ми зараз розберемось, як обирати температурні режими. Вони також можуть бути і теплими, і більш прохолодними. Але питання в тому, що вони можуть бути у вигляді ковдри, тобто у них молнія іде збоку, проходить вниз і відкривається повністю так, що його можна розкрити повністю як ковдра. Для дому, якщо ви там не їздите на природу, в походи, в холодний період року, вам зручніше буде використовувати такого плану спальники, які розкриваються як ковдра. Як обрати температурний режим? Це дуже важливий момент. У всіх спальників є вказані у фірмових спальників, бо якщо ви купуєте там якісь дешеві там китайські спальники, у них немає цих інформації, які температурні режими є. Температура комфортна, температура, там, наприклад, екстриму і так далі. Є там три типи, три режими, в які використовують ці спальники. Деякі виробники використовують просто одну температуру, це температура комфорту ставлять. Все, на яку температуру розрахований спальник так, щоб вам було в ньому комфортно спати, при якій зовнішній температурі. Дивимось. У нас є, бачите, це вже не новенький спальник, є характеристики спальнику, які матеріали використовуються. І от знизу тут є температурні режими. Тобто от надпис є комфорт, ліміт і екстрім. Комфорт цей спальник розрахований 6 градусів тепла. Ліміт це 1 градус тепла. І екстрим мінус 14 градусів тепла, наприклад. Отут у нас якраз мінус 14 градусів тепла. Про що йдеться мова в даних характеристиках?
І тут є, бачите, є ще позначки жіночі і чоловічі. Тобто для жінок потрібно так воно, в принципі, розраховується. Якщо ви берете спальник для чоловіка, і він, температура комфорту тут на цьому спальнику вказана і для жінок, і для чоловіків. А є спальники там, де, от, наприклад, в даному спальнику у нас вказана, це якраз від цього, температура одна, плюс-мінус 0 градусів. Тобто є характеристики спальники, там різні дані, з чого він зроблений, який матеріал використовується, там, він відштовхує вологу або не відштовхує, і температурний режим. Тут вказано, наприклад, 0 у нас градусів, плюс-мінус, середня температура 0. Як зрозуміти, який спальник потрібен вам? Якщо ви чоловік, ви можете орієнтуватись на ці цифри. Наприклад, у цього спальника виробника «Пінгвін», це дійсно якісні спальники, це використовує спальник моя дружина вже багато років, ми на слідопитські наші табори, і влітку, і в прохолодну погоду їздимо, використовували цей спальник, і їй в ньому було комфортно спати до температури зовнішньої 6 градусів. Тобто ми були в різних таких умовах, і до температури 6 градусів їй було зручно і комфортно в ньому спати. Як ми обираємо температурні режими? Для жінок, наприклад, вказана температура у нас комфорт. Для жінок треба враховувати, що теплообмін у жінок він інший, відрізняється від чоловіків. Якщо чоловіку, наприклад, в цьому спальнику, в такому спальнику, в температуру згідно цього 0 градусів, на який він розрахований, буде комфортно спати, то для жінки треба розраховувати, щоб цей спальник, наприклад, якщо ви будете спати, ну у вас в будинку буде, наприклад, там 10 градусів тепла. Ваш спальник має бути для жінки розрахований на 5 градусів тепла, там має бути температура вказана комфорта 5 градусів. А для чоловіка, наприклад, ви берете спальник, то там має бути вказана температура 10 градусів тепла, тому що орієнтується десь там на середню температуру. Тому що чоловіки менше мерзнуть, жінки більше мерзнуть. Тому треба враховувати, що різниця від температури комфортна для жінки має бути 5 градусів. Тобто 10 градусів розрахований спальник, для жінки ви берете спальник, який розрахований на 5 градусів тепла. Тоді їй буде тепло. Наступний момент. Наприклад, прохолодно в кімнаті, ви залазите в спальник і поки не можете зігрітись після того, як ви там в приміщенні змерзли. В спальник залазити змерзшими теж не рекомендується, тому що важко зігрітись. Да, він може зігрівати, але, кажуть, рекомендації вже на власному досвіді, тому що от, теж в такому спальнику я ходжу в гори зимою, в походи, в бірлогах, ми там проводимо навчання, і в такому спальнику ми спимо. Ну, я сплю в такому спальнику, У нього температура комфорту десь 0, мінус 2 градуси. Мені вистачає навіть там десь мінус 5 градусів там, по характеристикам. Вистачає цього температурного режиму повністю. Як залазити в спальник так, щоб було комфортно? Рекомендується, якщо ви замерзли перед тим, як ви залазите в спальник, треба трошки розігрітись. Поприсідати, розігнати трохи кров. Тобто замерзшим у спальник залазити не рекомендується. Трошки розігрілись, наприклад, там попили гарячого чаю, і після цього, коли ви вже зігрілись, залазите в спальник, закриваєтесь і лягаєте спати. Далі, які у нас є моменти? Іноді є бажання, коли там холодно, залізти в спальник, одягнути на себе всі там теплі речі, залазимо в спальник і мерзнемо. Це дійсна практика така, коли ви дуже сильно одягаєте теплі речі, залазите в спальники, ви починаєте мерзнути. Тому що, в чому причина? В спальник не можна одягати багато теплих речей. В спальник ви одягаєте термобілизну, зараз ми про неї окремо поговоримо, або якусь хебешку, тобто не дуже товсті якісь речі. І для того, щоб зігрітись, ви залізли в спальник, ви там, наприклад, серед ночі ви починаєте мерзнути. Там холодно, жінка там, або ну, там, якісь там моменти, що стало холодніше, наприклад, в приміщенні, і вам починає ставати холодно. Не треба одягатись всередину спальнику, ви ще більше замерзнете. Тому що спальник – це простір, який нагрівається від тепла вашого тіла. І коли ви всередину блокуєте, тобто ви одягаєте кофти на себе, спальник не прогрівається всередині, він не наповняється теплим повітрям від вашого тіла, і ви ще більше мерзнете. Тому запам'ятайте головне правило там всіх туристів. Якщо ви в спальнику залізли і вам холодно, ви накриваєтесь зверху, будь-чим. Якщо у вас там є одіяло якесь там, ковдра, або там, наприклад, там ще спальник, який розкривається в ковдру, може розкритись. Там ви з дружиною поруч спите, або з чоловіком, ви розкриваєте цей спальник і накриваєте зверху. Тобто всі додаткові утеплення проводяться зверху спальника, ніколи не всередині. Тобто всередину ви залазите виключно в термобілизні або в хебешки якихось тонких, не дуже товстих. Тобто вона має бути така середньої теплоти, можна так сказати. Термобілизна, вона є на флісовій основі, вона спортивна. Якщо ви там не дуже сильно рухаєтесь, то обирайте собі термобілизну таку, яка зігріває І яка не дуже товста, є різного формату термобілизни і не дуже тонка, тому що загальна мета термобілизни – відводити вологу від тіла, щоб тіло залишалось сухим. Але це при активному там походах в горах, там, активному занятті на вулиці спортом. Тобто задача термобілизни – відводити вологу. Коли ви залазите в спальник, ви можете брати трохи теплішу термобілизну, взяти, щоб вона там була, типу, знаєте, називається начосиком всередині. Можна таку використовувати, залазите в спальник, застібнулись, і вам буде комфортно спати. Їдемо далі. Беремо спальники, які у вас, типу ковдри можуть розкриватись. От у нас приклад такого спальнику, це спальник моєї дружини. Він використовується як і в прохолодну погоду, так і в теплу погоду. Зручна річ, ви його, якщо вам стає жарко, наприклад, вночі, ви можете в таким спальником трохи там розкритись, розкриваєте його як ковдру, і, наприклад, вам стало зовсім жарко, ви взяли такий спальник, він в цьому плані його функціональність, ви його повністю розкрили, цей спальник. Зараз я його швидким... Во, розкривається цей спальник. Він у вас використовується виключно як ковдра. Наприклад, вам стало жарко, ви вилізли зі спальника, зробили з нього ковдру, розкрили, накрили спальником і спите, і вам комфортно. А з коконом так не вийде. З коконом ви зможете виключно там відкрити там частину спальника, відкинути його і так відкритись. Але накриватись так, як ковдрою, з ним не вийде. Тому якщо ви берете спальник і ви будете використовувати там в приміщенні, в квартирі, коли у вас там холодно або в будинку, то краще використовувати такі, які розкриваються як ковдра. Ще один момент. Є спальники, от такі, які розкриваються ковдрою, вони без капюшонів. А вони можуть бути теплі. У мене теж є такий спальник, подарували мені. Він розкривається ковдрою, але він реально дуже теплий, такий, ну, знаєте, як ватна ковдра. Чому вони менш функціональні? Тому що у всіх спальників, отут, ми беремо ті, які розраховані там на більш холодний період, у них є так званий воротник. Оце. Він окремо затягується. Тобто є режими, і ці наші затяжки затягуються отут от на плечах він. Тобто ви залазите в спальник, закрились цим воротник, підтягнули собі. Тобто ви відокремлюєте шию і голову від тіла. Для чого це робиться? Тому що коли ви спите і там зовні прохолодно, то холодне повітря потроху попадає к вам в спальник.
І ви починаєте мерзнути. Коли ви фіксуєте, отут, от затягуєте цей воротник, так званий у спальника, то ви блокуєте тепло, яке там всередині спальника, і дихаєте свіжим повітрям. Ще дуже важливий момент. Коли вам холодно, не можна ніколи, ні в якому разі залазити в спальник повністю, закриватись і дихати всередині спальника. Це головне правило, і запам'ятайте, це заборона завжди, тому що людина завжди видихає вологу. Вам здасться, що вам стало комфортно на певний час. Спальник починає намокати зсередини, все це починає намокати, і ви потім 100% замерзнете. Якщо на вулиці буде прохолодно, ніколи не можна дихати всередину спальнику. Тобто ви можете собі зробити таке, знаєте, маленьке віконечко виключно на рот. Але дихати ви маєте зовні. Можете якось там зовні прикрити чимось, щоб не було прямого там повітря, попадання холодного для вас. Ми так на вулиці навіть в мороз спали, там в снігу коли спали. Зовні дійсно холодно, там може бути 0, мінус 1, там мінус 2 градуси, коли ти спиш. І хіба що ти можеш просто прикрити так, щоб не виключно і лице повністю закрите оцим якраз капюшоном. Але дихаєш ти завжди на вулицю. Чому зручніше з капюшоном купувати такі спальники, які от як навіть ковдра? Капюшон – це завжди є додаткова можливість зігрітись. Без капюшону, по-перше, немає воротника. І по-друге, ви можете замерзнути, тому що холодне повітря попадає, ви хоч і затягнете тут, у вас голова відкрита, треба одягати шапку якусь, щось якось утеплювати голову, тому що без капюшона незручно. Тому рекомендую вам одразу звертати на це увагу, купувати спальники, щоб був капюшон. Він розкривається як ковдра, і все одно є капюшон. Ви затягнули капюшон, затягнули там воротник, якщо він є. От, в цьому спальнику немає воротника, але він добре затягується отут, біля шиї. Затягується тут на плечах, затягнули сам капюшон і зробили собі такий отвір для дихання. Все. Ну, цей спальник не розрахований на дуже холодну температуру зовні. Цей спальник більше розрахований на холодну погоду, на холодну температуру, і тому тут є окремий капюшон, не окремий капюшон, а окремий воротник, який затягується, і теплий капюшон. Тобто кокони розраховані на більш холодну температуру зовні. От, які фірми можу порадити в спальниках? Беріть відомі фірми. Відомі фірми. От я вам показав отаку фірму Пінгвін використовуємо. Дійсно, це якісні спальники. Є Тремп, є різні. Але важливо, щоб, знаєте, щоб на спальниках була інформація про те, з чого він зроблений, які матеріали. Кстати, самі теплі спальники – це пухові спальники. Вони зжимаються такою маленькою там, сумочку, в цей мішок. І легкі, займають небагато місця, але вони дорожчі набагато, тому що це вони зроблені з натурального наповнювача пух, різний там пух, лебединий це може бути пух, вони, звісно, дорогі. Якщо такий спальник там можна купити там 3 тисячі, наприклад, там 3,5, то пухові спальники завжди йдуть там від 6, від 7 тисяч, бо це то вже професійне. Але вони теплі, в пуховому спальнику ви ніколи не замерзнете. Це дійсно теплі спальники. Якщо треба, ну мені немає потреби, поки до цього моменту не було потреби в таких спальниках. І я користувався такого плану спальниками, які там холофайбер наповнення, там різні наповнення, їх вистачало. Пухові спальники самі теплі. Тому там Тремп, Пінгвін, там є Red Point, різні фірми. Дивіться відгуки. Завжди, коли ви щось обираєте, обрали там якусь модель спальника і дивіться відгуки. Ще момент такий чоловікам, стосується чоловіків. Отакий спальник, у нього там ширина 70 см. Там в характеристиках. От я спробував в цей спальник залізти, і він по плечам у мене натягнувся. Тобто, наче 70 см вистачає, але коли ви берете об'єм, залазите, застібаєте цей спальник, він на плечах натягується і незручно. Тому завжди перевіряйте внутрішній розмір, щоб вам було в ньому комфортно. В цьому спальнику, наскільки там ваші плечі широкі. Для жінок це не є питання взагалі, тому що для жінок вистачає будь-якого розміру. Чоловікам потрібно. Тому є чоловічі спальники. Я от собі брав такий зимовий військовий спальник для зимових походів. У військових закладено, що військові там більшого розміру, і мені завжди було комфортно. Є фірма, називається ще австрійська Карінтія. От якраз спальник цієї фірми австрійської, вони роблять дорогі спальники, вони не пухові, там свій матеріал, але вони дійсно дуже якісні. Тому враховуйте всі характеристики температурні, термобілизна, пам'ятайте, купіть собі термобілизну, і сам спальник, всі його характеристики, капюшон, без капюшону, ну краще купити з капюшоном, ковдра або коконом. І оберіть свій варіант, який вам більше підходить. Це якщо у нас немає опалення. Ще знаєте, який лайфхак є. Бували моменти, ми коли приходили, приміщення холодне, ми дістаємо внутрішню палатку. Якщо у вас є палатки, ви ходите там на природу, виходите, Є двохслойні палатки. Ми беремо внутрішню палатку, дістаємо, ставимо посеред приміщення цю внутрішню палатку, залазимо в неї в спальниках, лягаємо спати. Внутрішня палатка, вона зберігає тепло, і в ній вже тепліше спати. Тобто ви залазите туди вдвох там, або утрьох, в цю внутрішню палатку від загальної там палатки, без тенту, вам зовнішній тент не потрібен, і в ній вже реально тепліше. Тому це один ще лайфхак, якщо там дуже холодно, наприклад, стало, у вас немає методів обігріву, там ніякого обігрівача, але є палатка, є спальники, поставили внутрішню палатку, залізли, і ви можете там переночувати більш комфортно, ніж просто на відкритому просторі. Ще один момент, друзі, щоб ми пам'ятали, після того, як ми спали, провели ніч в спальнику, його треба просушити. Це обов'язково, тому що за ніч спальник набирається вологи від тіла, і з часом він починає промокати. Тому, коли ви вранці прокинулись, треба відкрити повністю спальник, наскільки це можливо. В таких туристичних спальниках є отакі лямки. Воно все спеціально робиться для того, щоб ви могли, в деяких спальниках навіть всередині кріпляться лямки такі, щоб ви його розкрили і просушили. Пам'ятайте, спальники після того, як ви їм користувались, поспали в ньому, розкрили повністю, поклали або там на вулиці, на балконі вивісили, або в приміщенні просушили його, він має висохнути. І після цього ви теж його складаєте назад, завертаєте і користуєтесь на наступну ніч, тому що це дуже важливо. Якщо ви не просушите спальник, він з часом пропитується вологою, і потім вже важче, холодніше буде спати. Поступово температура буде спальника цього, який може у вас розраховано на 5 градусів, але якщо він трошки промок, він вже буде там у вас не тримати тепло, від слова, можливо, взагалі, але або, наприклад, там, буде у вас в будинку там приміщення 10 градусів тепла, а вам холодно. Це може бути від того, що ви не просушили спальник.